У Рівному на фасаді восьмого ліцею відкрили пам'ятну дошку сорокадев'ятирічному герою Валерію Грицихіну. Захисник загинув, боронячи країну на Донецькому напрямку двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять другого року. Рідні та друзі чоловіка зібралися, аби вшанувати пам'ять воїна.
Це спокійний, безпафосний патріот, як зараз прийнято говорити. І він нікому не робив прикрощів. Знаєте, зараз не можна говорити про те, добрий учень, поганий учень, любив, мав улюблені предмети чи їх не мав. Зараз треба просто оцінити вчинок хлопця.
Валерій Грицихін народився у Рівному. Після випуску зі школи продовжив навчатися у ен ве ге пе, де здобув фах інженера-будівельника та пройшов військову кафедру. Коли розпочалася повномасштабна війна, не залишився осторонь, пішов захищати країну добровольцем, розповів племінник героя Віталій.
Я його знав з дитинства. Він був світлою, доброю, чесною людиною, не без недоліків, як і всі ми. І ну, в складний час пішов воювати за країну, тому я вважаю це достойним вчинком. І сподіваюся, що і, і люди мають повагу до наших воїнів.
Після освячення таблички люди поклали квіти до портрету воїна. Вічна та світла пам'ять. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.